Ох, ох, моя ночь.
25 липня у Катерининській церкві відразу шестеро священників відспівували воїна. 26-річного Миколу Морського, нагородженого орденом «За мужність», котрий загинув ще у березні 2022 року під Мар'їнкою на Донеччині.
Для рідних і близьких той період, цей шлях був дуже важким. Він і не буде легким, але буде одна маленька розрада. Ваша дорога людина, наш воїн, буде поруч, недалеко, і його могила буде тут. І ви будете знати, що в будь-який момент зможете прийти, помолитись, поцілувати фотографію на хресті.
Незважаючи на експертизу ДНК, батьки вірять, син живий, він у полоні. Чому так вважають, знайдете лише у свіжому номері.
Святий безсмертний, помилуй нас.
Валентина Остерська для газети «Вість».